Військовий Станіслав Іванченко з Решетилівки відновлюється після поранення, отриманого у вересні дві тисячі двадцять третього року на Лимано-Куп'янському напрямку.
Отримав поранення тяжке, е, відрив лівої стопи і травматичне вогнепальне поранення правої стопи. Тобто дві ноги були поранені. Весь цей час, поки права нога була неробоча, я пересувався на інвалідному візку. Потім, вже, як мене поставили на праву ногу, я вже міг пересуватись на милицях. Тобто я ними і зараз користуюсь.
На вулиці для більш зручного пересування Станіслав використовує милиці під коліно.
Ну, це не рішення всіх проблем, але це досить великий функціонал в тому плані, що ти можеш вільно пересуватися з двома точками опори. Потім е, в тебе вільні руки, що дає дуже великий плюс. Е, цей ортез допомагає пересуватися ступеньками. Тобто ми зараз на вулиці, тут е, кругом лід, тобто повільно, але я можу пересуватися навіть в таких е, складних погодних умовах.
Свої милиці під коліно Станіслав знайшов в інтернеті лише в одному магазині з усіма сертифікатами якості.
Центр надання соціальних послуг міської ради розглядає питання придбання костилів під коліно за рахунок коштів місцевого бюджету для забезпечення наших жителів через пункт прокату. З приводу якихось інших технічних засобів реабілітації ми готові звертатися до міської ради задля виділення додаткових коштів на їх придбання.
Милиці під коліно потрібні лише для тимчасового користування. Попереду на Станіслава Іванченка чекає реабілітація з подальшим протезуванням.